Вечірні молитви. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О наймилосердніший Боже, безмежна доброто! Сьогодні все людство кличе з безодні своєї недолі до Твого милосердя, до Твоєї співчутливості, о Боже, і воно волає, riдаючи в своїм нещастю. Ласкавий Боже, не відкидай молитви вигнанців цієї землі. О Господи, доброто нами не понята, що не скрізь віддає, відає наше горе, і знає, що нашою силою ми не спроможні піднестися до Тебе. Ми благаємо, наділи нас своєю ласкою і не переставай виявляти до нас Твоє милосердя, та щоб ми могли вірно чинити Твою святу волю протягом цілого життя і годину смерті. Нехай всемогутність Твого милосердя прикриє нас від стріл противників нашого спасення, щоб ми могли, як Твої діти, упевнено чекати Твого остаточного приходу, того дня, про який тільки Ти відаєш. Хоч ми злиденні, та все-таки віримо, що дістанемо все обіцяне Ісусом, бо Він наша надія, що Його і через Його серце, як через відчинену браму, дістанемось до неба. О Маріє, моя матінко і моя царице, жертвую тобі душу, моє тіло, моє життя і мою смерть. І все, що наступить опісля, все покладаю в твої ручки. О моя мати, огорни мою душу твоєю дівичою мантією і даруй мені ласку чистоти серця, душі і тіла. Оборони мене твоєю силою проти усіх ворогів, а особливо проти тих, що ховають свою злобу під виглядом добропорядності. Скріпи мою душу, щоб біль не міг її зламати. Мати ласки, навчи мене жити у Божій ласці. Амінь. О Маріє, страшний меч прошив був твою душу.
І ніхто твоїх терпінь не знає, окрім Бога. Твоя душа не ломиться, вона хоробра, бо вона з Ісусом. Люба матінко, приведи мою душу до Ісуса, бо лише тоді я зумію перенести всі випробування і покарання. І тільки в єдності з Ісусом мої маленькі жертви будуть милі Богові. Найлюбіша мати, не переставай навчати мене про внутрішнє життя. Нехай меч терпіння мене ніколи не зломить. О, пречиста Діво, влий хоробрість в моє серце і стережи його. Амінь. О святий Йосифе, що так чудесно, так сильно, так швидко обороняєш нас перед Божим троном. Твої руки вкладаю всі мої потреби і просьби. Святий Йосифе, допоможи мені Твоїм потужним заступництвом і дістань для мене від Твого Божественного Сина, нашого Господа Ісуса Христа, всі духовні благословення, щоб я, прибігаючи до Твоєї небесної сили, могла зложити подяку і віддати шану, що найлюбішому з усіх батьків. Святий Йосифе, мені завжди любо розважати, як немовлятко Ісус спав у Твоїх обіймах. Не смію наблизитись, доки Він спочиває біля Твого серця. Діткнутись Його заради мене і, і поцілуй. Поцілуй Його милу голівку замість мене і попроси, щоб повернув поцілунок при моїм пересмертнім видиху. Святий Йосифе, опікуне вмираючих душ, молися за мене. Амінь. Дорогий Ісусе, щиро дякую Тобі за цей прожитий день. Дякую за всіх людей, які мене зустрічали. Дякую за різні обставини, ситуації, які сьогодні зі мною відбулися. Дякую за ще один день мого життя. Пробач мені, що тяжко грішу словом, думкою, ділом. Перепрошую Тебе, Господи, за те, що умоляю своїх ближніх, за те, що говорю неправду, за те, що злощуся часто.
Боже милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа я нагрішила, Господи, прости мені. Предвічний Отче, жертвую Тобі пресвяте серце Ісуса із усією Його любов'ю, з усіма Його терпіннями, з усіма Його заслугами, для того, щоб спокутувати всі гріхи, які я поповнила у цей день і протягом цілого життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Для того, щоб удосконалити все добре, котре я з недбалістю вчинила у цей день і за все життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Для того, щоб надолужити за те, що добре, котре я мала зробити і котрим знехтувала цього дня і протягом цілого життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мій Боже, у Пресвятій Тройці, прошу, щоб Пресвяте Серце Ісуса і непорочне серце Марії вислухали мої благання про потрібні ласки. Благаю ці два придивні серця, що почули мої просьби про потіху і полегшу від печалі, хрестів і тривог, якими мене наповнила людська природа. Благаю милосердя від цих гідних поклоніння сердець, щоб я отримала поміч для перенесення всього, що Ти від мене, мій Боже, бажаєш, очікуєш Твоєму дбайливому провидінні. І подай мені силу, хоробрість, терпеливість і стійкість, щоб я жила так, як Ти цього бажаєш. Любі серця, Пресвяте серце Ісуса і непорочне серце Марії, прийдіть і візьміть у своє володіння моє нікчемне серце, знеможене у випробовуваннях, і вчиніть його здатними перенести все заради вашої слави. Нехай Пресвяте серце Ісуса і непорочне серце Марії замешкають у всіх серцях для їх спасіння і небесної винагороди. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.